Овен, Лев, Стрілець, з 16 по 22 грудня, самі основні моменти, що на вас чекає. Поїхали. Такс, такс. Подіємо. Угу. Угу. Перед вибором. Так, дивіться, початок тижня у нас плани плануєте з друзями, щось плануєте з рідними там і так далі. Але це тільки в розрізі планів, поки без действий. Да, можете планувати або планували з королем риби, раки, скорпіони, вот, і щось піде не так. От ви дізнаєтесь в середу, що щось пішло не так, він вам каже одне, а по факту там зовсім інше. Зрозуміли? От якась неприємна ситуація. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. З поїздкою, може бути, з розвиттям, от з фінансами, з перемінами. Можливо, щось планували, перейти в новий відділ, якісь можливості і так далі, бізнес. Ля-ля-ля. Ну, от, знаєте, з кимось проговорювали. Але дізнаєтесь в середу, що не все так добре. От хтось, можливо, планував якусь поїздку, можливо, на Новий рік, да? Ви там уже все наготовились, придумали, а може бути облом. Да? І це все пов'язано фінансово, якийсь новий рівень, новий етап. Далі, спілкування, близнюки, Терези, водолії, військові, хірурги, айтішники, юристи і так далі. Плотненько спілкуємось на цьому тижні. Якісь плани плануєте. От тут щось, знаєте, також плани на майбутнє плануються, думки думаєте, але знову ж таки, будьте уважні, там також можуть вас обманути, щось не договорити, щось десь утаїть від вас. І в неділю якісь зустрічі, можливо, з рідними, близькими, де вам буде добре, ви себе будете почувати комфортно, уютно, і вам просто от там буде чудово. Така, знаєте, прекрасна карта на кінець тижня. Так, і тепер для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець з 16 по 22 грудня для кожного окремо. Дивимося. Овен, Лев і Стрілець. В принципі, всі, окрім дна, у нас в позитиві карти. Тобто хтось може вичислити якусь історію, що там про вас докладали і так далі. Або можете щось дізнатися для себе корисне, яке згодом зможете використати для себе в своїх цілях, в своїх інтересах. Лев. Тут карта роботи, карта перспективи можливостей, карта навчання, якихось там, можливо, якісь екзамени, іспити і так далі. І Госучреждення, теж там можете якісь вирішувати справи. Далі стрілець, стрілець, стрілець. А тут щось переживання, смуток, якось вас щось, ну, розвиднеться, знаєте, те, що вас хвилювало, те, через що ви нервували, можливо, щось було, якась скрите тайне, ви дізнаєтесь. Але будьте, от вам на цьому тижні от прям максимально треба бути, знаєте, ухо востро. Вот все время вас хочуть обмануть, щось за спиною про вас сказати і так далі, і тому подобне. Скоріше за всього, в кінці тижня ви про це все дізнаєтесь. Але, тим не менше, щоб, можливо, краще там на цьому тижні потримати язик за зубами, як то кажуть. Дивіться, якісь домовленості, але ці домовленості, підходьте до них дуже серйозно, нові. Да? Тобто можете домовитись про одне, а отримаєте зовсім інше, да? Або, знову ж таки, щось скриють, щось прикриють. А вот, шанси там є непогані, ресурсні ці домовленості, можливо, стосуються роботи, можливо, якісь нові перспективні відносини і так далі. Але все ж таки, знаєте, тут про те, що думаємо перед тим, як щось підписуємо, на щось погоджуємось і так далі, і тому подібне. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.